Про висловлювання президента США Дональда Трампа щодо Гренландії, які не можна ігнорувати. Про це заявила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. За її словами, Трамп серйозно налаштований домогтися контролю над стратегічно важливим арктичним островом, хоча сам народ Гренландії та Копенгаген не раз відкидав такі ідеї. Данія вже закликала Вашингтон припинити тиск і погрози, а європейські союзники висловили підтримку Копенгагену. Фредеріксен також попередила про можливі серйозні наслідки для НАТО та трансатлантичної безпеки, якщо США перейдуть до силових дій проти території союзника. І про все поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, моє шанування, дякую, що доєднуєтесь.
Доброго дня, також вітаю вас.
От ми сьогодні в студії з Валерієм Димовим, політологом, обговорюємо взагалі, як себе поводить Трамп, його заяви, як на них реагувати. От щодо Гренландії. Заяви про Гренландію прем'єр-міністерка Данії заявила, що слова Трампа щодо Гренландії варто сприймати серйозно, і це не просто якась там риторика. Чому, на вашу думку, в Копенгагені так жорстко відреагували? Це все ж таки страх реальних дій чи одразу підвищення ставки? Як ви гадаєте? Чи дійсно Трамп зможе зробити про те, що говорить?
Ну, тут, я думаю, очевидно, у Данії серйозно це сприймають після операції у Венесуелі, і очевидно, що вони зрозуміли, що Трамп в другий свій термін, в другий прихід він, можливо, є більш досвідченим, але водночас більш небезпечним, тому що якраз це другий термін Трампа, йому немає чого остерігатися. Да? При всій повазі до американської політичної системи на сьогодні у Конгресу дуже мало механізмів впливу, да, на такого роду рішення адміністрації, і навіть попри заяви там і лідерів демократів у Сенаті і в Палаті представників, постфактум вони нічого не можуть зробити. Тобто вони можуть тільки вставляти палки у колеса адміністрації, да, але навіть всередині Сполучених Штатів у них немає механізмів, щоб якось на це вплинути, да, і так само застерегти від потенційних дій з іншими країнами. Тому, власне, я думаю, що у Данії це чудово зрозуміли, але водночас, попри те, що, наскільки я пам'ятаю, то і представники Данії будуть, чи фактично зараз уже на зустрічі якраз коаліції охочих. Я не думаю, що там, знаєте, ці заяви Трампа стануть центральними з точки зору там якоїсь умовно, так чи інакше, якби закулісної дипломатії між представниками Данії і Кушнером і Віткофом. Тобто я думаю, що якраз королівство Данія, яке теж багато допомагає Україні і моєму рідному Миколаєву, то, в принципі, я думаю, що вони розуміють важливість цієї зустрічі і не будуть перетворювати цю це конкретне засідання, да, у фактично як вияснення відносин між Сполученими Штатами і Данією. Да. Але водночас я думаю, що Данія хотіла би мати такий, знаєте, відвертий діалог зі Сполученими Штатами найближчим часом. Просто не думаю, що адміністрація Трампа готова їм фактично якраз надати такого роду можливість там найближчим часом, умовно, в січні, в лютому поспілкуватися, власне, про потенційні способи, да, або зменшити градус напруги, або, в принципі, якось домовлятися про там інвестиційні проекти і таке інше. Тому, в принципі, у Данії за усіх альтернатив не лишається якраз багато вибору, окрім того, як сказати, що ми серйозно сприймаємо ці заяви, да, і, в принципі, заяви з боку європейців теж цілком логічно, тобто, ну, ніякої іншої видимої альтернативи у європейців і у Данії, зокрема, не було, як не залишити це без уваги.
Гренландія має стратегічне значення від Арктики до контролю, логістики і безпеки. Пане Владиславе, чи можна розглядати заяви Трампа як частину ширшої стратегії Сполучених Штатів Америки щодо посилення контролю, ну, наприклад, над арктичним регіоном?
Ну, фактично це так і є, да, і в цілому, я думаю, що і стратегія національної безпеки, яка була оприлюднена на початку грудня, вона, в принципі, так чи інакше якраз говорить про те, що війна за ресурси, війна за сфери впливу і ресурси в них, вона посилюється. Да, і адміністрація Трампа саме так бачить фактично те, що називається змагання великих держав. Да. Тому, в принципі, я би все ж таки сказав, що оскільки Трамп не сказав, що він дійсно розглядає такого роду операцію, да, там умовно приєднання Гренландії силою або атаку на Гренландію там, чи на Данію, на основну її частину, скажімо так, да, то я не думаю, що все ж таки він ставить це прямо в пріоритет. Я думаю, що все ж таки його заяву варто сприймати як те, що ми зацікавлені в цих ресурсах у боротьбі з Китаєм, тобто, грубо кажучи, що ресурси для цієї адміністрації це важливо, тому що їх можна якось виміряти або в грошах, або в чомусь ще, і доволі легко це, в принципі, використати на внутрішню аудиторію. Подивіться, що Трамп знову згадав про якісь 350 мільярдів доларів, і близько яких не було виділено Україні, тобто сума значно менше, і він вчергове сказав, що він нібито як вже повернув ці там кошти чи половину з них завдяки якраз угоді про так звані корисні копалини з Україною. Ну, тобто, я би сказав, що Трампу характерно, звісно, такі робити широкі заяви з такою дуже широкою інтерпретацією. Тому, власне, ну, якби його справа робити такі заяви, і тут він вже буде дивитися, як, зокрема, європейці будуть реагувати, що вони йому будуть пропонувати. Я думаю, що це теж, знаєте, тактика перемовин, як була із тарифами, теж давайте пригадаємо, на початку минулого року. Тому, в принципі, не все так хаотично, як воно виглядає на перший погляд, але може бути багато сценаріїв, тобто, якби Трамп в класичному сенсі так чи інакше ну, шукає можливості, да, і коли буде нагода, він готовий діяти доволі рішуче. І ця операція в Венесуелі – це теж показник для як союзників, так і для недругів, що Трамп не лише готовий, скажімо так, розкидуватися саме словами, да, тобто, що він готовий і розкидуватися серйозними, рішучими і військовими діями, зокрема. Тому, звісно, всі, як то кажуть, напружилися і союзники, і недруги, я думаю, однозначно.
Я вам дуже дякую, що сьогодні знайшли для нас час, пане Владиславе, нашим глядачам нагадую, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Знову чекаю вас в нашій студії і загалом в етері «Апострофу». Дякую.
Дякую.